Так, проведу вам розпаковку і покажу от такої плиточки. У кого є, вон, бачите, я її вже достала з коробки. В кого є дача, то це суперплитка. От ви, наприклад, поставили її, там, приїхали на дачу, вам треба щось приготувати. Готове швидко. Ну, я її вже, в принципі, іспитувала, провід зложила, хотіла засунути в коробку, а потім думаю, ні, вам покажу все-таки. Так, дивіться, плитка розчитана на 2 кВт. Ну, хто розбирається, той пойме це все. Таймер роботи до 180 хвилин. Це ж, бачите, тут керування все сенсорне. Ось таймер є. Плюс, мінус. Це ми додаємо. Більше, швидше варить, медленніше варить. Ну тут акуратно треба. У кого була електроплитка, той все зрозуміє, в принципі. Так. Тут є таймер, получається, ж ви поставили, і автовідключення. От ви, наприклад, поставили там на якийсь час, воно відключиться. 5 режимів. 5 програм є. І дивіться, і ви, наприклад, відключили, то, що ну, от, таймер у вас відключився, то у вас ще воно, поки вона остине, довгенько буде зберігатися їжа, или воду ви там грієте теплою. В принципі, навіть є ось, бачите, значок блокиратора. Заблокували це, щоб не включили, якщо в кого є дітки. Вон, бачите, ще є кулер. З другої сторони охолоджує. Я пробувала, він так. Ну, в принципі, якщо у вас є бажання, то можете купити. Вона компактна, маленька, ну, легенька, в принципі, дивіться. Бачите, я її можу так підняти однією рукою. Не важко. Так що все пишеться. Руками не трогать. Так що тисячу з чим-то гривень, по-моєму, стоїть, гарантія на неї є. Ось чеки, зараз я вам покажу ці чеки. Що тут по гарантії? Вон, бачите, чек. 1328 гривень. Хто користувався такою плиткою, ну напишіть. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.